У сфері панування в повітрі, де кожна секунда може стати різницею між перемогою та поразкою, є ім'я, яке й досі звучить як символ неперевершених характеристик і футуристичного дизайну – F двадцять два Raptor. Створений у фінальні роки Холодної війни, але введений в експлуатацію вже після її завершення, F двадцять два замислювався не просто як літак, а як повітряна революція. І навіть через десятиліття після свого дебюту він займає унікальне місце у військовій авіації, його бояться противники та поважають союзники. Щоб зрозуміти чому, потрібно заглянути глибше, ніж сухі цифри та характеристики, і розібратися, що ж робить F двадцять два Raptor насправді винятковим. F двадцять два був розроблений компанією Lockheed Martin у партнерстві з Boeing та General Dynamics у межах програми В П С США Advanced Tactical Fighter. Мета була амбітною – створити літак, який зможе домінувати в небі далеко у двадцять першому столітті. І він це зробив. Raptor відкрив нову парадигму, поєднавши в одній смертоносній платформі стелс-технології, суперкрейсерський політ, екстремальну маневровість і злиття сенсорних систем. Це інтегроване рішення було не просто інновацією, воно заново визначило, яким має бути винищувач п'ятого покоління. Від самого початку Raptor створювався зі стелс-технологіями в основі. Його кутові форми, радіопоглинаючі матеріали, внутрішні відсіки для озброєння та сопла двигунів зі зниженим тепловим випромінюванням суттєво зменшують ефективну площу розсіювання. І хоча багато сучасних літаків мають елементи стелсу, саме F двадцять два став першим, хто так органічно поєднав їх із високою швидкістю та маневровістю. Він не просто уникає виявлення, він залишається невидимим. Але стелс – це лише початок. Двигуни Pratt енд Whitney F сто дев'ятнадцять P W сто забезпечують безпрецедентну тягу, дозволяючи літаку літати на надзвуковій швидкості без використання форсажу, здатність відому як суперкрейсерський політ. Це дає йому величезну тактичну перевагу. У той час, як старші винищувачі мусять вмикати форсаж, різко збільшуючи тепловий слід і витрату пального, щоб перейти на надзвук, F двадцять два легко і непомітно долає швидкість звуку. Він може крейсерувати на швидкості півтора маха протягом тривалого часу, що дозволяє йому за власним бажанням вступати в бій або виходити з нього, фактично переписуючи правила повітряного бою. Маневреність – ще одна відмінна риса Раптора. Його сопла з вектором тяги, які можуть відхиляти струмінь двигуна по тангажу та рисканню, дозволяють виконувати розвороти та маневри, що просто б розірвали інші літаки. У ближньому бою F двадцять два буквально може літати колами навколо супротивників. У поєднанні з високим співвідношенням тяги до ваги та складними системами управління польотом він забезпечує таку спритність, з якою більшість винищувачів просто не може зрівнятися.
Хоча багато нових літаків хваляться надзвуковим крейсерським польотом чи малопомітністю, дуже мало з них поєднуються з такою сирою аеродинамічною потужністю. У кабіні пілот керує справжнім злиттям даних від радару, систем радіоелектронної боротьби та пасивних сенсорів, представлених на проєкційному індикаторі та інтуїтивному інтерфейсі. Його радар A N A P G сімдесят сім, що використовує активну фазовану антенну решітку, здатен виявляти цілі на великих відстанях, залишаючись стійким до перешкод. Raptor не просто бачить своїх ворогів, він передбачає їхні дії, часто ще до того, як вони дізнаються про його присутність. Але цифри та характеристики – це лише частина історії. Справжня унікальність F двадцять два полягає в його інтеграції на полі бою. Він діє як множник сили, його сенсори приносять користь не тільки пілоту, а й передають інформацію іншим союзним літакам і системам. Навіть у навчаннях проти найкращих винищувачів четвертого покоління, таких як F п'ятнадцять та F шістнадцять, співвідношення перемог становить тридцять до одного. Він не воює чесно, бо йому це просто не потрібно. Цікаво, що попри свої можливості програму F двадцять два було скорочено достроково. Спершу планувалося побудувати понад сімсот літаків, потім цю цифру урізали до трьохсот тридцяти дев'яти, а зрештою до ста вісімдесяти семи бойових машин через бюджетні обмеження, зміну стратегічних пріоритетів і переконання, що майбутні конфлікти зосередяться більше на боротьбі з повстанцями, ніж на війні з рівними супротивниками. Згодом деякі аналітики почали стверджувати, що це була помилка, особливо зараз, коли Китай розробляє власні винищувачі п'ятого покоління. Порівняння з міжнародними суперниками лише підкреслює актуальність F двадцять два. Візьмемо, наприклад, китайський Chengdu J двадцять, відомий як могутній дракон. Він має малопомітність та можливості для дальніх ударів, але йому бракує маневреності з вектором тяги, якою володіє Raptor. Ймовірно, він створений більше для дальніх ракетних боїв, ніж для ближніх повітряних сутичок. Його двигуни все ще відстають за продуктивністю та надійністю. По суті, він наздоганяє, але ще не повторює унікального поєднання малопомітності, швидкості та маневреності F двадцять два. Часто в порівняннях згадують ще один літак F тридцять п'ять Lightning два, також створений компанією Lockheed Martin. Хоча обидва винищувачі належать до п'ятого покоління, їхні ролі різні. F тридцять п'ять – це багатоцільовий малопомітний літак, розроблений для універсальності у різних підрозділах Збройних сил США та союзних країн. Він чудово підходить для ударів по наземних цілях, ведення радіоелектронної боротьби та збору розвідданих. Водночас він повільніший, менш маневрений і менш малопомітний, ніж F двадцять два. Raptor – це справжня платформа переваги в повітрі, створена не для патрулювання неба, а для його повного очищення від ворогів.
Попри свій вік, F двадцять два не залишився позаду. Постійні модернізації забезпечують його відповідність найсучаснішим вимогам. Одним із найважливіших оновлень стало впровадження вдосконалених каналів обміну даними, що дозволяють краще взаємодіяти з іншими платформами, зокрема F тридцять п'ять, ракетними системами та командними центрами. Оновлення радарів та сенсорів розширили дальність виявлення та підвищили точність ураження цілей. Програмні удосконалення поліпшили функціональність кабіни і застосування озброєння. Також планується інтеграція нових систем озброєння, таких як ракета АІМ двісті шістдесят Joint Advanced Tactical Missile J A T M, яка замінить застарілу АІМ сто двадцять АМРААМ і забезпечить домінування «Raptor» у боях за межами видимості. Особливо цінними можливості F двадцять два стають у сучасних бойових сценаріях, що пов'язані з зонами заборони доступу. Це райони, насичені зенітно-ракетними комплексами, винищувачами противника та загрозами радіоелектронної боротьби, такі як зони, які створює Китай у Південно-Китайському морі чи Росія у Східній Європі. Малопомітність і ситуаційна обізнаність F двадцять два дозволяють йому проникати крізь ці оборонні рубежі, придушувати П П О противника та відкривати коридори для подальших сил. Поза бойовими можливостями F двадцять два відіграє ще й психологічну роль. Одна лише його присутність може змінити поведінку противника. Пілоти, які змагаються проти рапторів на навчаннях, часто зізнаються, що їм складно навіть відстежити цей літак, не кажучи вже про те, щоб атакувати його. У реальних конфліктах супротивники двічі подумають, перш ніж увійти у спірний повітряний простір, який патрулюють ці мовчазні хижаки. Ще один захопливий аспект тривалого застосування «Raptor» – його інтеграція з безпілотними системами. В П С США вже випробовували програми, де пілотовані винищувачі, такі як F двадцять два, діють у тандемі з безпілотними веденими, розширюючи зону дії сенсорів і вогневу міць. Такі безпілотники можуть нести додаткові ракети, глушити радари противника або виступати як приманки. Завдяки своїй надзвичайній ситуаційній обізнаності F двадцять два є природним кандидатом для такої мережево-центричної війни. Ба більше, хоча В П С і оголосили плани списати F двадцять два приблизно у дві тисячі тридцятих роках на користь програми NGAD Next Generation Air Dominance, він і досі залишається на вістрі списа. Очікується, що NGAD розвиватиме сильні сторони «Raptor» – малопомітність, швидкість та інтеграцію, водночас додаючи можливості шостого покоління, такі як штучний інтелект, адаптивні двигуни та модульна конструкція планера.
І все ж, навіть з появою наступника, F двадцять два залишається неперевершеним у небі. З точки зору обслуговування експлуатації, у F двадцять два є виклики. Його стелс-покриття потребує ретельного догляду, а логістичні системи історично були громісткими. Але з часом багато з цих проблем було вирішено завдяки вдосконаленим матеріалам, програмному забезпеченню для прогнозованого технічного обслуговування та оптимізованим процедурам. У результаті сьогодні цей літак є більш боєготовим, ніж будь-коли. Те, що робить F двадцять два Raptor справжньою легендою, це не лише його можливості, а й те, наскільки він випередив свій час. Уперше він злетів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а був прийнятий на озброєння у дві тисячі п'ятому. І навіть зараз він перевершує літаки, розроблені десятиліттями пізніше. Його створювали не лише для війн, які вже вела Америка, а й для тих, яких ще ніхто не уявляв. Поєднання малопомітності, швидкості, маневреності та ситуаційної обізнаності змінило уявлення про те, яким має бути винищувач. Він не просто виграє повітряні бої, він завершує їх ще до початку. У добу, коли військові технології розвиваються з шаленою швидкістю, F двадцять два є доказом далекоглядності та інженерної досконалості. Він залишається інструментом повітряної переваги, платформою для експериментів і символом технологічної переваги. Чи то над Тихим океаном, чи то над Балтикою, чи проти ворожих винищувачів, чи для охорони стратегічних об'єктів, Raptor і далі підноситься над усіма очікуваннями у буквальному та переносному сенсі. А що ви думаєте про F двадцять два Raptor? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.